Суддя на прізвище Ковальчук, а це означає, що він або з Волині, або з Гуцульщини, бо інші терени нашої з вами землі не мають суфікса ук, юк, чук. Це маркер українця. Це суддя, ось така пика, ось така пика. Це суддя Шевченківського районного суду славного бандерівського міста Львова Ковальчук Олег Ігорович, і він категорично впевнений, що не можна вважати виродками тих, що принижують українську мову, плюють на закони та мораль, будучи при цьому чиновниками високого рангу. Тих, що зухвало та демонстративно зневажають насильницьку смерть десятьох мільйонів українців під час Голодомору, бо, вочевидь, самі є нащадками червоних карателів України. Тих, що є п'ятою колоною, ворогами номер один української державності та незалежності, за яку боролися та вмирали цілі покоління наших предків. Тих, що у парі з кримінальною ордою уже багато років грабують національні багатства України, будуючи за рахунок зубожілого народу усе розкішніші вілли та переслідуючи та переслідуючи та пересідаючи на все дорожчі непролетарські авто. Українцю, а ти такої ж думки? Ні, ціна питання двадцять тисяч гривень. Ми можемо констатувати абсолютну відсутність судової гілки влади і можемо додати, що це відповідь «Свободі», таке рішення суду за те, що «Свобода» категорично не голосує у Верховній Раді за призначення суддів довічно. Тоді як деяка інша політична опозиційна сила, не буду називати, звісно, що голосує за помахом палички, коли, як скажуть, і залежно який суддя. Не роблю я собі з цього жодної проблеми, навпаки, як діяла, так і буду діяти. Розумію, що це злучка кримінального капіталізму із людиноненависницьким православно-московським комунізмом. По-іншому вони діяти не можуть і не вміють, вони направду щиро одержимі ненавистю до українців. Нас натомість це запалює іншою пристрастю – змагатися за свободу, за самодостатність і незалежність. Для нас це в останню чергу політика. Для нас це в першу чергу життєві принципи, для нас це захист гідності людської і національної. Якщо нам не вдасться це обстояти зараз, буде ще складніше згодом.